шосте нуль перше дві тисячі двадцять шостий рік. Перший раз я в цьому році заходжу в Ютубі в онлайн-трансляцію. Побачимо, хто тут буде бачити. Я не оголошував на своїх сторінках, що іменно я сюди прийду, але я в Тіктоці щодня в дев'ята ранку, дев'ята вечора, днем буває. І <clears throat> час від часу Інстаграм, Ютуб, Фейсбук. Більшість я там відео виставляю. Хто не знає, мене звати Карпік Віталій, живу в Італії більше двадцяти років. Блогер, стример, підприємець, маю бюро послуг, доставки, перевезення, креативні привітання. І ми нерухомістю займаємося з командою. У нас більше п'ятдесяти людей, кожного своє направлення, сфера. Я як блогер розказую інформацію, маркетингом займаюся і співпрацюємо. Так що такі справи. Всім привітання з Італії. Хто буде повторювати, дивитися, теж пишіть коментарі, не соромтеся. А зараз я побуду трішки, хвилин десять точно в ефірі. Тому що мені цікаво, що тут як видно, якість онлайн-трансляції іменно Ютуба. Тому що в мене великі такі плани на Ютуб. Ну, іменно на другий контент, звісно, більш розважальний, зв'язаний з моїми персонажами, але мені просто цікаво, як воно зараз тут працює, хто мене тут дивиться, хто зайшов, напишіть обов'язково. Лайк поставте, хто заходить. Не соромтеся, поставте лайк. Хоч зайшли на хвилиночку, неважно, на минутку. Напишіть, чи давно підписані, давно мене знаєте, чи на других сторінках знаєте. Ага, Рома, молодець, Рома. Бачиш, який красавчик. То Ромі треба вже премію виписати. Він по... сьогодні на всіх платформах почти був. Молодець. Рома Оф дев'яносто дев'ять двадцять три. Рома Оф. А що так назвав сторінку? Так що добрий вечір, я вже тут. Молодець, браво. Бачиш, тут навіть пише, що ти вже чуть ли не віп. Віп-глядач. Молодець, браво, браво. Це супер, що, бачите, людина підписана, слідкує, знає. От представляєш, Рома, якби всі такі були активні, зайшли, пройшлися, лайк поставили, що тяжко, не тяжко. І більше було б всього. А так, тільки жду, що, знаєш, коли халява там, а просто приєднатися, спитатися, поговорити, комент написати, це типа тяжко всім. Ну нічого, нічого. О, три лайка навіть. Все супер. Хтось з нас ще заходив. Напишіть, хто ще дивиться, мені приємно, звісно, що в Ютубі теж не забувайте, що воно, напевно, мігає вам, що я прийшов в онлайн-трансляцію, да? І от що мені ще цікаво, якщо я буду їхати за кермом, Ютуб блокує чи ні? Просто не хочеться теж пробувати цю. Хто знає, блокує, якщо за кермом їхати? Не хочеться ризикувати мені. Якщо я буду... Бо що TikTok блокує на пару днів. Так, пишемо, хто звідки дивиться. Добавляти тут вас в ефір не можна спільний чи ні? Ні? Не можу я вас додати. Вітання, вітання з Італії. Вітання, привіт. Лайк ставимо, коментар обов'язково пишемо. Будемо знати, що ви є живі, здорові. Це хорошо.
Так, ну що, спробувати їхати, бо мені, в принципі, треба їхати, але. Але. Так, так, Міша Грищенко. Це хто у нас? Міша? Привіт, привіт. Так, Старик Аутсайдер. Старик Аутсайдер, вітаю. Це не той старик, що активний в Тіктоці? Міша Гришенко. Старик Аутсайдер. Ну, я думаю, що той самий, раз так само аккаунт на а от що Аутсайдер тут дев'яносто один дев'яносто дев'яносто один тридцять вісім. Привіт, привіт. Тобі висвітило, чи ти знав, що я буду в трансляції? Просто цікаво загально, як воно тут працює в онлайні. Цікаво, цікаво, як тут аудиторія підтягується і що вона бачить, коли я заходжу. Старик каже, ледве знайшов тебе в Ютубі. В смислі ледве знайшов в Ютубі? VITALII VITALII. Що, тяжко було знайти? У мене ще є Мілан Оро Ютуб, а є ще цей. М-м, молодець. То ти не був підписаний, будеш новим підписником. А тут що мені цікаво, наскільки час іде зворотнього зв'язку? Ну, Ютуб цікаво, то можу я додати? Не можу. Да? От так само, як в Тіктоці, так само, як в Інстаграмі, Фейсбуці. Що тут цікаво, розкажіть, як в Ютубі для трансляції, що треба робити цікаве. Мені просто, ну, якби треба знати, як тут, що лайв трансляції просто ведуть і розмовляють, чи як. Друзі, не, не лінуємося, поставте лайк, хто там зайшов перший раз, напишіть, скільки часу знаєте і як ви побачили, що я в ефірі. Це теж мені цікаво загально знати, як аудиторія приходить. Так. Я знаю, що для Ютуба люблять Ютуб живий контент, да, типа? Наскільки я знаю. Люблять, щоб видно було, що тут є, там Мілан, живий контент. Це ж Мілан, да? Мороз у нас вже, бачите. Ой, погода яка в Мілані. Дивіться. Морозець. Бачите? На машині вже морозець.
Всім вітання. Привіт, привіт. Ледве-ледве, каже, знайшов. Так що, бачите, я для вас знімаю нічну атмосферу. Нічний Мілан. Ну, тут Росан, це біля Мілану недалеко. Hello, чао, чао. Я не знаю, що я цю дівчинку знаю. Може, вони мене знають. Блогер. Стрімер-блогер. Той блогер. Ну, вже мене так багато знають, в принципі, як блогера. Я, друзі, щодня в трансляції в Тіктоці. А ці канали я так підтримую. Привіт, вітання всім. Давайте зворотній зв'язок, пишіть. Так, нас дивиться зараз сто. Старик дивиться. Звідки напишіть дивитеся? О, немаловажно. Саме головне, знаєте, що тут мінус? Що в Фейсбуці плюс. Коли коментарі пишуть, воно все встається. В Ютубі нема такого. В Ютубі оце воно запишеться, скільки людей зараз було і все. Потім вже там, ну, не знаю, в повторі мало хто дивиться. Так що зараз просто пишіть. Рома є в нас. То були, знаємо такого. Лайки поставте, поставте лайки. Сім людей дивиться, три лайка всього поставили. Не забудьте поставити лайк. Це теж немаловажно, нам треба. Пишемо. Я прочитаю, вітання передам. Ваші населені пункти, локації, звідки ви зараз дивитесь. Музичку можна включати?
Nella sua casa a Roma potrebbe essere effettivamente il palco giusto su cui ritornare per portare un po' della sua musica.
Рома, чуєш, про тебе говорять. Рома, столиця Італії.
L'unico ospite che non vorrei è l'autotune. C'è grande polemica sull'utilizzo dell'autotune.
Кіс-кіс.
Io sono uno di quelli che pensa che, che, che è un effetto, insomma, che sia utilizzato nella maniera corretta, non per correggere le stonature, ma per dare un quid in più alla musica che fa ogni musicista.
Кіс-кіс Італію хотів включити. Бачите, довго, я так розумію, доходить зворотній зв'язок. Дуже довго. Тут більше тридцяти секунд, напевне.
Ясненько, поки написали хто звідки, то вже треба закінчити ефір. Я хочу до десяти хвилин бути, щоб зберегти ефір. Я не знаю, як він там більше зберігається, не зберігається. Значить що, все десять секундочок. Всім дякую, що були. Почуємося. Я ввечері в Тіктоці в двадцять одна нуль нуль по Італії. Хто з України, це двадцять друга. Окей. Значить, зберігаємо ефір. Всім на добраніч. Гарного вечора. Почуємося. Пока. Окей.